Вітаю! Мене звати Злата Біневич, я психолог, і сьогодні я би хотіла поговорити про психологію підліткового і дитячого насильства. Чому діти скоюють деліквентні речі, чому діти чинять насильство, серйозне насильство. Декілька днів тому пролунала така новина, що 14-річний підліток в одній з київських шкіл вчинив напад з ножем на свого однокласника і на вчительку. Власне, історія шокувала багатьох, шокувала інтернет. Сама по собі ця історія шокуюча, звичайно, але вона не є якоюсь унікальною чи оригінальною. На жаль, дитяче насильство досить часто зустрічається в багатьох школах, в багатьох країнах, в багатьох суспільствах. І насправді воно є, я вважаю, недоозвученою, недопрочитаною і недооціненою проблематикою насправді. Мене вразило формулювання, яке я вичитала в деяких мас-медіа, про те, що ніби дитиною керували нібито ворожі спецслужби і організували вони ось таку диверсію. І для мене це, якщо чесно, дуже дивно пролунало, тому що психологія ось такої поведінки чомусь дуже часто пояснюється якимось зовнішнім впливом, до того ж не таким довготривалим, яким він, наприклад, міг би бути, якщо б ми говорили в розрізі формування самої дитини, як вона росла, ким вона виховувалася, що було в самій школі. Тобто, думаючи про те, що дитиною керувала якась спецслужба ворожої країни, можливо, дитиною керувала якась група, організація, не знаю, <laughs> дитина надивилася фільмів, награлася ігор. І це таке, знаєте, дуже просте шаблонне пояснення, яке знімає відповідальність фактично з усіх учасників процесу, з усіх причетних до того, чому так сталося. Що я маю на увазі? Що насильство, ось таке важке насильство, яке вчиняє дитина, це ніколи не є якийсь випадок або непередбачуваний збіг обставин.
Такі речі формуються не один рік. Тобто, якщо дитина скоює злочин, то ось це просто пік айсберга, а цей айсберг формувався фактично все життя цієї дитини. І оцінювати юридичні причини, давайте залишимо право і так далі правоохоронним органам, суддям і системі правосуддя України, яке і має це робити. Але, на мою думку, якщо робити психологічний і такий психосоціальний розбір цієї ситуації, то це дуже шаблонне пояснення, і насправді воно не пояснює <laughs> толком нічого, а лише знімає відповідальність з багатьох сторін, які, ну, скажімо так, можливо, не відповідають напряму за цей злочин, але які допустили до цього страшного випадку. І це, в першу чергу, дорослі. Я говорю про дорослих, не лише маючи на увазі батьків, бо дуже часто також, ніби якщо дитина почувається погано, навчається погано, скоює якісь неправомірні вчинки, то одразу хто призначається винним? Батьки. Зазвичай мама або той з батьків, хто фактично займається вихованням дитини, ну, так чи інакше. Але насправді, якщо говорити про основи таких ситуацій, то тут не самі лише батьки несуть відповідальність. Я не знімаю також відповідальності з батьків, але батьки мають частину відповідальності. Тепер повернуся в нашу таку еволюційну складову. Люди протягом багатьох тисяч років виховувалися, росли і виховувалися як суспільні індивіди не однією людиною, а суспільством. Суспільством, племенем, розширеною родиною, за допомогою певних інституцій, за допомогою, умовно, там, громади, церкви, школи, племені. Так? І це ніколи не була якась одна людина, яка виховувала дитину. Діти були, скажімо так, надбанням <laughs> і продуктом громади. І діти є продуктом громади, продуктом того суспільства, в якому вони живуть. Не лише однієї сім'ї, чи однієї біологічної мами, чи біологічної мами і тата.
Звичайно, оце насильство, його зернята, вони засіваються фактично з самих перших місяців життя дитини. Дитина може мати і нейровідмінність, дитина може мати, ну, скажімо так, певну нейрофізіологію, таку, яка може, скажімо так, спричиняти до більшого вираження певної агресії. Або дитина може бути більш чутливою, більш вразливою. Я зараз не хочу тут з нейропсихології якоїсь проводити лекцію, але, звичайно, базис людської психіки, він задається генетично, і частина, скажімо так, процесів, які виховують людину, вони вже відбуваються після народження людини під впливом сім'ї, під впливом соціуму, під впливом тих чи інших моментів, з якими людина стикається в житті. Але є ось цей нейропсихологічний базис. Втім, навіть якщо дитина надмірно чутлива або схильна до негативної афективності, тобто більш така, ну, скажімо, має певний такий більш меланхолійний темперамент або, навпаки, холеричний темперамент, більш схильна до якихось імпульсивних дій від природи. Все ж таки не можна сказати, що дитина народжується з бажанням чинити злочини. Так, агресія – це одна з емоцій, які притаманні усім людям, яка притаманна усім людям, так, емоція. І в кожного з нас є певна агресія, усі ми можемо за допомогою цієї агресії боротися за власне виживання, за власну територію, за власні права. І вона може в когось бути меншою мірою виражена, в когось більшою мірою виражена. Але сама по собі наявність емоції, такої як агресія або злість, або в цілому наявність такого стану, як агресивний, не робить людину злочинцем насправді, тим більше дитину. А злочинцем дитину робить власне суспільство, соціум, в якому вона чи він живе. І це, звичайно, з одного боку є якісь аспекти в родині, де дитину не чують, де дитині не дають потрібну емоційну підтримку, потрібний емоційний якби відгук, взаєморозуміння, де середовище не достосовується до потреб дитини. Ну, умовно, навіть якщо не казати про якісь жахливі речі, такі як сексуалізоване насильство в дитячому віці, фізичне насильство, моральне насильство над дитиною. Але навіть якщо умовно мама і тато там холерики, а дитина в них народилася флегматиком. Я зараз говорю дуже образно, напевно, і примітивно, але це різні конституції, різні особливості нервових систем дитини. І, відповідно, дитина, яка не є ось такою емоційною, дитина, яка не є такою, можливо, швидкою, радісною по природі своїй, викликає певні реакції в батьків, які можуть цю дитину зайвий раз критикувати або зайвий раз на неї дивитися якимось незадоволеним поглядом. І дитина, навіть якщо жорстко батьки там не сварять, жорстко не ображають, але не розуміючи особливостей дитини, батьки можуть передавати дитині відчуття, що з нею щось не так. І дитина виростає з розумінням, що з нею щось не так, не розуміючи до кінця, що з нею не так, що вона має право відрізнятися від своїх батьків і від, можливо, більшості тих дітей, яких вона бачить в своєму оточенні. Так, і знову ж таки, це може призводити до того, що дитина стає більш замкнутою, більш такою зосередженою на собі, з більшою негативною чутливістю, симптоматикою певною, такою не дуже, яка не дуже подобається, умовно кажучи, дітям. Тобто, я перепрошую, батькам або вчителям, ну і навіть одноліткам теж це може бути, звичайно. І тоді на таку дитину, ну, реакція, що ти якийсь не такий, щось з тобою не так, тебе треба виправляти, тебе треба виховувати, тебе батьки не так виховали, ти якийсь неслухняний, ти якийсь незручний. Тобто дитина, в принципі, стає незручною. І незручну дитину намагаються зробити зручною. А якщо її зручною не вдається зробити, то йдуть знову ж таки якісь тумаки батькам, що ви цю дитину не так виховуєте, вона у вас там не привчена ні до чого, до дисципліни, вона вас то не робить, то не вміє, виховуйте. Батьки як можуть, так і виховують. Звичайно ж, батьки засмучуються і тривожаться, і все це, цей смуток, ця тривога перевалюється на дитину. На дитину йде ще більший тиск, дитина ще більше замикається в собі, ще більше оце внутрішнє незадоволення, агресія, відчуття, що зі мною щось не так, наростає. І усі ці нібито намагання виправити ситуацію, а по суті зробити людину зручною для більшості дорослих людей, можуть закінчувати, вже можуть якби закручувати оцей клубок катастрофи, яка колись вибухне, яка колись все ж таки станеться. І замість того, щоб намагатися дресирувати дитину і робити її для всіх зручною, добре би було зрозуміти взагалі, ким є моя дитина, що вона собою являє, чому вона не така, як мені хочеться, щоб вона була, або не така, яка якою би я мріяла, щоб вона була, або чому вона ніколи нічого не задоволена, хоча я там все роблю, щоб моя дитина була задоволена. Просто подивитися, зрозуміти, хто є твоя дитина. І так само, щоб і вчителі, <laughs> і вихователі, і люди, які поруч, розуміли, хто є та чи інша дитина, чому одна дитина там, не знаю, може вчитися максимально на відмінно, займатися в кількох гуртках, допомагати вдома, бути задоволеною, радісною, активною, а інша абсолютно не така, хвороблива, менш активна, нічого не хоче і таке інше. Треба це розуміти глибинно, щоб все ж таки могти адаптовувати дітей до цього соціуму і до цього життя в конструктивний для дитини і для сім'ї спосіб. І для того дійсно існують і садочки, і школи, і соціальні служби, так, але і психологи, і психологічні служби, і багато-багато є нібито можливостей, але на практиці це працює достатньо слабко. І зрештою, батьки можуть бути в кризі, мама може бути сама там, залишилася без опікуна, без батька, без підтримки. Ну, може дійсно жінка просто виживати, чи чоловік, ну зараз я говорю про таку стандартну ситуацію. І їй дійсно, в неї немає моральних ресурсів на те, щоб ще якось цю дитину відгороджувати від світу, а світ захищати від своєї дитини. Може так бути, нема в однієї людини стільки ресурсів. Так, вона цю дитину народила, але дитина – це ніколи не відповідальність і не проблема тільки однієї людини. І як і кожен з нас, ми не є один в полі воїн, так це не працює, так нічого не працює. І коли ніхто не хоче брати жодної відповідальності, якоїсь дійсно допомоги надавати сім'ї, яка в кризі, чи жінці, яка в кризі, чи батьку, який в кризі, дійсно допомогу, реальну. Просто так, всі для галочки, ага, психолог там щось послухав, батьків насварив, соціальні служби прийшли, насварили, чи там сказали, та нічого, все нормально. А по суті, ніякий процес реабілітації, раннього втручання, ранньої інтервенції нормальної не відбувається. І це, власне, це і призводить, зрештою, до ось таких катастроф. Отже, якщо підсумувати те, що я щойно сказала, чому діти зчинюють злочини? Злочин не виникає в момент його скоєння. Злочин формується разом з дитиною через те, що дитина і її сім'я не отримують вчасної, правильної, психологічної, адукаційної, соціальної допомоги і часом медичної, так? Тому що немає культури, наприклад, консультування з психіатром, немає розуміння, що деколи дійсно потрібна медикаментозна підтримка, особливо немає розуміння, що я там кажу про консультування з психіатром, якщо немає розуміння про особливості підліткового віку, коли загострюються усі ось ці дефіцитарності, якісь характерологічні риси, коли бушують гормони, коли в людини може в дитини бути депресивний стан і все що завгодно. Так? Тобто я споглядаю, от по моїй спостереженні, що дитина добра тільки до того моменту, поки вона не заважає. Коли вона починає, а дитина завжди починає демонструвати, тобто прапорці червоні з'являються задовго до того, як скоєний злочин. І ці прапорці або взагалі стараються не помічати дорослі, або намагаються перекладати з хворої на здорову. Як правило, на батьків, які не можуть з цим впоратися, не знають як. І їх ще більше цією виною добивають, їм ще стає гірше, вони добивають цим дитину. Тобто допомога, вона ніби як надається, але насправді ця допомога буває, що ще й шкодить цій сім'ї більше, ніж вона допомагає. Я особисто мала теж досвід з такими системами, схемами і речами. Ніби все якби працює, кожен нібито допомагає, але по великому рахунку ніхто не хоче брати на себе відповідальність за реальну допомогу цій дитині чи цій сім'ї в кризовій ситуації. Якщо говорити про... Так, є окрема така стаття, назвемо це якби певна психопатичність дитини, ядерна психопатія. Це зараз не коректний термін, але я буду говорити такими формулюваннями більш зрозумілими. Деяка частина людей дійсно має певну таку психопатичну, ну це невеликий відсоток людей, слава Богу, умовних там до 5% популяції, може мати ось цю таку психопатичні риси. Що це означає? Це означає певну структуру головного мозку, де, скажімо так, недостатньо сформована префронтальна кора головного мозку, де людина недостатньо може регулювати певні свої емоції, де ніби як не формується емпатія, вона занадто знижена. Так, тобто є певні функціональні і нейромедіаторні особливості функціонування головного мозку від народження. Така людина може не сильно там відчувати емоції, їй треба завжди якийсь драйв, їй треба завжди якісь навантаження, їй треба завжди якісь крайні емоції, так? Тобто потрібна весь час якась сильна емоційна стимуляція, тому що людина від звичайних речей, від звичайних емоцій, так, від звичайного такого ритму буденного життя не отримує ніяких відчуттів і їй треба щось екстремальне. Це також буває. Але знову ж таки, є, якщо це вчасно помітити, так, а є певні ознаки дитячої психопатії, я зараз про це не буду говорити, тут про ці ознаки це такі, ну, наприклад, як, знову ж таки, це більше дуже шаблонно, але, ну, наприклад, як дитина мучає тварин, дитина цікавиться підпалами, так, вогнем, щось весь час підпалює, і дитина може мати енурез, ну, після, скажімо так, 5-6-річного віку, досить довго може мати ось цей енурез. Знову ж таки, це не факт, якщо має ці ознаки дитина, що там є психопатія, але можна подивитися, що з нервовою системою дитини щось не так, що дитина напружена, що дитина стривожена. Тому ми повинні звертати увагу на такі речі. Якщо, наприклад, умовно ми можемо говорити про нейровідмінність дитини, наприклад, в сторону так званої ядерної психопатії навіть, то, звичайно, на це є свої інструменти, як з цим можна дати раду. Наприклад, дитину можна водити на певні <laughs> гуртки, щоб вона займалася такими, ну, досить екстремальними, умовно, для дитини видами спорту, ті самі ковзани, якийсь роледром, картинги, ще щось. Так? Тобто на якісь, щоб дитина ходила рухливі гуртки або щось дає весь час якийсь такий ризик, виклик, ну, помірний для дитини, щоб дитини були ось ці сенсорні навантаження. І тоді таку дитину можна адаптувати по здоровому сценарію. Умовно, так, є такий міф серед психологів, що там хороші хірурги, хороші військові, хороші поліцейські, хороші, там, не знаю, детективи, адвокати і навіть деякі психологи, <laughs> не побоюсь цього слова, мають психопатичні риси. І це нормально, ці риси, вони теж природні, вони теж для чогось потрібні, для того, щоб людина могла витримувати екстремальні навантаження там, де, наприклад, інша людина такого витримати не може.
Але це можна адаптувати в соціально корисне русло, якщо вчасно це помітити і зайнятися цією дитиною. Звичайно, не всі батьки, матері мають ось такі знання і не всі можуть ці всі речі зрозуміти. Але є в кожній школі, в кожному садочку є психологи, які, ну, не для того, щоб заповнювати там якісь форми і звіти, а для того, щоб такі речі помічати. І якщо ми почнемо як суспільство, я зараз кажу про суспільство, тому що я не дуже, <laughs> скажімо так, вірю в роботу українських інституцій, Господи, прости, і я сподіваюся, що я помиляюся, але як суспільство ми достатньо потужні. І ми можемо певним чином, втручаючись в такі речі, якось звертати на такі речі увагу. І ми можемо суспільною нашою думкою, суспільною нашою думкою, діяльністю суспільною, так, щось в цьому керунку зробити. Щоб дійсно вчителі щоб розуміли такі речі, щоб були не лише чуйними чи чутливими до оцінок, які діти там отримують, а щоб були чутливими до емоційного стану дітей. В першу чергу психічний розвиток, а тоді вже оцінки чи якісь там нібито досягнення. Бо що таке ці досягнення, якщо немає в людини психічного здоров'я? Щоб психічне здоров'я було на першому місці. Обов'язково психічна освіта, едукація серед батьків, психопросвітництво серед усіх, просто серед усіх верств населення, особливо тих, хто займається вихованням дітей. І попри те, що ми маємо дуже багато випускників психологічних факультетів, що про психологічні оці особливості трублять з кожної праски, все ще дуже і дуже низький рівень психологічної культури в нашому суспільстві, на жаль. І якщо ми говоримо про якийсь вплив ігор, фільмів, груп, організацій, друзів, компаній, музики, це все може теж мати певну, ну, якби, певну роль в тому, що дитина вибирає той чи інший спосіб протесту проти свого болю, проти своєї травми, але це абсолютно вторинна річ. Це вже просто в людини якби формується якийсь шлях розуміння, що з цим можна зробити. Злочин – це ніколи не про зло, якщо злочин виконує дитина, як правило. Злочин у виконанні дитини – це про біль, це про травму, це про непочутість, це про самотність, це про те, що неможливо витримати більше в тому стані, в якому я є. Це про булінг, це про відсутність уваги, це про відсутність турботи, це про відсутність інтересу до дитини, до її психічного та фізичного благополуччя.
І щоб не робилося таких речей, щоб справді діти могли виростати здоровими, могли виростати щасливими, могли не мати такого досвіду, не чинити таких речей, тут треба боротися не з повітряними млинами, не з групами, там, не знаю, в Телеграмі чи десь, не з фільмами, не з інтернетом. Треба боротися за психічну грамотність суспільства. І за те, щоб допомога дітям в кризі, сім'ям в кризі була справжньою, а не для галочки, не на папері і не такою просто от ніби вона є номінальною. Ні, потрібна фактична допомога, потрібна фактична робота, потрібно фактичне залучення. А це дуже складно. Тому треба сказати, що якщо стаються злочини ось такі, то відповідальне суспільство. Це суспільство чинить злочин проти себе руками дитини. Це суспільство не впоралося. І тут не лише про батьків, я підкреслюю, суспільство не впоралося, школа не впоралася, оточення не впоралося. Я не звинувачую зараз жертв, але ми маємо, поки ми не будемо, да, будемо вказувати на ворожі спецслужби, чуть що в нашій країні не стається, то не буде прогресу. Найлегше перекласти відповідальність на кого завгодно. А візьміть цю відповідальність на себе. Не ігнорувати дітей, говорити з дітьми не лише про оцінки, цікавитися, як вони себе почувають, цікавитися їхніми потребами, цікавитися їхніми болями. Не залякувати дітей, бо страх не лікує травми, покарання не лікує травми. Це ще більше стискає цю пружину, яка рано чи пізно вибухне. Увага до дитини, до її емоційних потреб, до її стану, справжня щира увага і інтерес рятують життя. І дітей, про яких йде мова, і невинних жертв, яким ці діти можуть завдати шкоди. І ще багато-багато в нас роботи на тому, щоб в тому керунку, щоб бути більш чутливими, більш уважними одне до одного. І справді, щиро, не тільки на словах, але діями допомагати тим, кому ця допомога справді необхідна. Дякую вам за увагу і буду вдячна за ваші думки стосовно цієї теми. Бережіть себе та ваших дітей.